Дитячий розвиваючий клуб «Умнички» та клуб робототехніки «Smartiki» вітають усіх дівчат, матусь, бабусь з Міжнародним жіночим днем, з Днем весни, молодості і краси. Нехай ця весна принесе на своїх крилах лише найкращі емоції, які залишать в вашій пам'яті тільки найкращі спогади. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Бажаємо, щоб збувалися всі мрії, щоб у вашому серці панував спокій, а в родині добробут. А ми і надалі працюватимемо на користь ваших дітей, адже тільки у нас весь спектр підготовки дітей до майбутнього. Розвиваючі заняття – діти від трьох до шести років, підготовка до школи – від чотирьох до семи років, англійська – від чотирьох років, робототехніка на конструкторах Лего та Мейкблок, групи від шести до дев'яти років та десяти до чотирнадцяти років. Телефони нуль шістдесят шість вісімсот два сімдесят сім дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім двісті дев'ять шістнадцять п'ятдесят чотири.